Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ось хотів показати вам такі граблі сонечко, вже працюю не один рік з ними. Ось їхня робота. Це в одну сторону. Туди проход і назад в обратну валочок. Це вже третій город у мене згрібання. Та я вирішив засняти відео. Ось такі граблі. О, мій коник. Маленький помічник. Як не є, все-таки на руки легше. То що да. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, що ви думаєте по поводу таких граблів. Ну, я вважаю, що їх варто купувати. Вони все оправдовують. Скільки мені тут треба було вручну. Я за 2 часа зробив отаких кусочків Г-образних три штуки. Вручну це в мене б зайняло набагато більше. Дякую за перегляд. Там ще вставлю таке відео. Трохи потрясе. Сам веду відеосйомку, нема, щоб хтось поснімав мене. До побачення.